Ключ у нас знаходиться від дверей зверху. Взагалі, якщо брати квест. Тут зустрілися два угрупування бандосів. Одні знаходяться під султаном, інші самі по собі. А, і ті, що самі по собі, хотіли пресунути сталкерів. Вони їх закрили от саме в тих дверях. І ключ забрали. Ключ ось тут. Ключ від Адіка, ключ Адіка педалі. Плюс тут ми можемо знайти спарений магазин для А К М сімдесят чотири. Доволі непогано. Місце знаходження ось тут це Рибгос. Стоп. Ось сталкери померли. Вони померли від голоду. Дивно, а чому тут немає костюмів? У попередніх версіях тут ми могли знайти костюми у цих сталкерів у трупах, якщо ми не встигали їх врятувати. У випадку, якщо рятували, то ми отримуємо певну кількість купонів. Взагалі дивно.